Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися у чомусь справді грандіозному, як учені намагалися та й досі намагаються скласти карту всього живого на Землі. Це справжній детектив. Від перших спроб навести хоч якийсь лад до сучасних генетичних досліджень, що розкривають найдавніші родинні таємниці.
А почнемо ми з питання, яке, знаєте, просто збиває з ніг. Подумайте тільки, чи можливо, що абсолютно все живе, кожна бактерія, кожна квітка, кожен синій кит і кожна людина походить від одного єдиного спільного предка? Вчені навіть дали йому ім'я – Лука, останній універсальний спільний предок. Але чи це реально? Ну, ми розбиратися.
Але перш ніж говорити про якихось там спільних предків, треба було зробити крок назад. Спочатку вчені зіткнулися просто з хаосом, мільйони видів і всі такі різні. Як взагалі в цьому всьому можна було розібратися?
І от найперше, що вдалося зробити, це провести таку собі велику межу. Розділити все живе на дві величезні команди. І все залежить від того, яка в кого клітина. З одного боку – прокаріоти, наприклад, бактерії. У них все просто, немає ядра. А з іншого боку – еукаріоти. Це вже ми з вами, і рослини, і гриби. Наші клітини набагато складніші, з ядром, з купою різних органел. Це ніби крихітні внутрішні органи, кожен зі своєю функцією. І це, знаєте, основа основ.
І ось тут на сцену виходить герой нашої історії – шведський ботанік Карл Лінней. Він подивився на весь цей біологічний безлад і, по суті, вирішив, що з цим треба щось робити. Він дав науці інструменти, щоб навести лад.
Так що ж він придумав? Ну, по-перше, він чітко визначив, що таке вид. По-друге, він дав кожній істоті подвійне ім'я, як от наше Homo sapiens. Це як ім'я та прізвище, щоб точно нікого не переплутати. І найголовніше, він створив ієрархію, систему, де все логічно вкладається одне в одне.
І от вона, ця знаменита драбина життя. Уявіть собі це як папки на комп'ютері. Види складаються в роди, роди в родини, ті в ряди і так далі, вгору і вгору. Все дуже струнко. От візьмемо, наприклад, домашню кішку і лева. Очевидно, різні види, правда? Але вони в одній родині, котячі. А ця родина входить до ряду хижих і так далі. Геніально ж!
І система Ліннея, заснована на зовнішній схожості, працювала як годинник роками. Аж поки наука не натрапила на стіну. На проблему, де звичайні очі виявилися просто безсилими.
Ось подивіться на цих двох жуків. Що скажете, один це вид чи два? На вигляд абсолютно однакові, просто близнюки. Це так звані види-двійники. І от як тут бути, як їх розрізнити, якщо зовнішність нас обманює?
І ось тут довелося копати глибше, набагато глибше. Виявилося, що відповідь була не на поверхні, а всередині, у самісінькому серці клітини, в інструкції до життя, в ДНК.
Це, власне, і є народження сучасної систематики. Ідея проста, але революційна. Забуваємо про те, як хтось виглядає. Головне тепер, хто кому родич на генетичному рівні. Аналіз ДНК дозволяє це з'ясувати абсолютно точно, навіть якщо жуки виглядають однаково або навпаки, якщо родичі зовсім не схожі.
Так, озброївшись ДНК-аналізом, вчені почали, по суті, перемальовувати все дерево життя. І скажу я вам, те, що вони там знайшли, особливо серед нас, еукаріотів, перевернуло все з ніг на голову. Старі добрі царства тварин і рослин виявилися лише малою частиною величезної картини.
Отож, сьогодні вчені говорять про 5 величезних супергруп еукаріотів. І отут починається найцікавіше, бо деякі родинні зв'язки виявилися, м'яко кажучи, несподіваними. Пробіжимося швиденько по них. Отже, перша супергрупа – опістоконти. Суть у тому, хто сюди входить. Готові? Тварини і гриби. Так-так, ви не дочули. Генетично виявилося, що гриби нам значно ближче родичі, ніж рослини. Неймовірно, правда ж? Добре, їдемо далі. Друга супергрупа – археопластиди. Це, можна сказати, зелена гілка життя, головні сонячні електростанції нашої планети. Сюди входять всі наші звичні рослини, а також їхні родичі – зелені та червоні водорості.
А ось третя група – це щось. Називається вона просто САР. І це не слово, це абревіатура, бо в цю групу напхали стільки всього різного, що простіше було просто взяти перші літери від трьох основних підгруп. Це такий собі мегаполіс мікросвіту, де живуть і гігантські водорості, і крихітні інфузорії.
Четверта зупинка – амебозої. Ну, тут назва говорить сама за себе. Це світ амеб та їхніх родичів. Усіх тих, хто не ходить, а, скажімо так, перетікає, випускає несправжню ніжку і, оп, переливається на нове місце, щоб рухатись і їсти. І остання п'ята супергрупа – екскаватії. І ця група просто ідеальний приклад того, наскільки дивною може бути еволюція. Бо тут в одній компанії опинилися з одного боку мирні фотосинтезуючі істоти, а з іншого – справжні лиходії, небезпечні паразити, що викликають хвороби.
Фух, добре. Ми щойно пробіглися по цьому новому складному дереву життя. Гриби – родичі тварин, дивні абревіатури, голова може піти обертом. Але давайте повернемося до того, з чого почали. Що при всьому цьому неймовірному різноманітті насправді об'єднує все живе?
І виявляється, попри всю зовнішню різницю, у всіх живих істот є такий собі базовий набір інструментів, фундаментальні речі, які однакові для всіх. Усі ми зроблені з клітин. Усім потрібно їсти, дихати, розмножуватися. Нове життя завжди походить від старого. І всі ми вміємо адаптуватися.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Сама наявність цього спільного набору інструментів у амеби, гриба і людини – це не просто збіг, це, можливо, найпотужніший доказ, який у нас є, що вся жива природа єдина, і що походження у нас всіх спільне.
І ось ми знову повернулися в ту точку, з якої починали. Всі ці ниточки, спільні риси, генетична спорідненість, яку ми можемо простежити, все це веде до одного предка, до того самого лука, останнього універсального спільного предка.
І наостанок, щоб остаточно показати, наскільки все заплутано і цікаво, залишу вас із таким питанням. Ми говорили про фотосинтез, правда? Тоді чому ж організми, які ним займаються, розкидані по абсолютно різних супергрупах? Це просто чудове нагадування, що еволюція – це не пряма дорога. Це скоріше заплутаний кущ з купою несподіваних гілок. І вчені досі намагаються розібратися в цьому дивовижному лабіринті. Дякую, що були з нами в цій подорожі.